Прийміть мої найщиріші вітаннячка, всім здоров'я і гарного, тихого дня. 14 травня летить музичний подаруночок до Тернопільської області, село Підберізці. Рарок Любов. Сьогодні ви святкуєте свої 55. Музичний подаруночок в честь вашого ювілею приймайте від сина Романа, невістки Мар'яни, онуків Еріка і Естерки, донечки Марії і онука Тимофія. А також міцні-міцні обійми і найкращі побажання від люблячого серця. Це від вашого чоловіка Василя. Матусю, дорога моя та мила, якби були у мене вільні крила, щоб можна було небом полетіти і міцно обійняти, і зігріти. Тебе з ювілеями вітаєм, здоров'ячка міцного побажаєм, тепла у хаті, серці і душі, хай щастя додають мої вірші. Ми тебе безмежно любимо і бажаємо тобі цвісти і радувати нас іще многая-многая літ. Дорога Любове, щиро вітаємо вас у цей день і на всю країну, на весь світ звучить ця чудова пісня саме для вас. З днем народження! Знову йду далекими стежками, в радість чи біду, до тебе, моя мамо, тобі низенько поклонюся, як у дитинстві пригорнуся. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в ті сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ.
В ранню весну і сивою зимою, вдень і ніч іду зустрітися з тобою. Стежка до мами то зоряна ниточка долі, яка не загубиться серед волошок у полі. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо іти сотні літ. Бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в ті сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо іти сотні літ. Бо все найдорожче у світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в ті сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ.